Як інтуїція підказує нам, що поряд не та людина, або те, що як ця людина по-справжньому ставиться до вас. Дивіться, перша ознака — це те, що при розмові з такими людьми у нас починає боліти голова, просто ні з того, ні з сього. І дуже явною ознакою є те, що коли ми виходимо з цієї розмови, голова боліти перестає. От понаблюдайте за цим і зверніть на це увагу. Далі, що я ще зустрічала, це те, що при спілкуванні з певними людьми може тошніти. І людина в моменті думає, що, можливо, в неї щось не так зі здоров'ям, але по факту, коли виходиш з цього спілкування, цей симптом сам по собі зникає. Це не означає, що людина прям погана, просто для вас, вам краще уникати цього спілкування. Ви різні люди, прийміть це як факт. Далі, напевно, моє улюблене і саме таке цікаве. Коли ти говориш з людиною, вона, здається, тобі мило посміхається, все класно, але у вас є відчуття, що ніби щось не так. І приходить думка, що вам за щось потрібно виправдовуватись, хоча ви по факту нічого не зробили. От таке відчуття поряд з певними людьми. Це означає, що в своїй голові ваш співрозмовник вас засуджує. Все. Засуджувати може, ну, за що хоче, за одяг, за зовнішність та море варіантів. Головна ознака, що засуджує, і ця людина просто не ваша. Все. Я напишу ще пару варіантів того, як може проявлятися в пості нижче. Ви прочитаєте і напишіть, будь ласка, чи були у вас схожі ситуації і як у вас це проявлялося, тому що варіанти, як до нас може достукатись наша інтуїція, ну, їх море.